Оксана Левченко, це куратор волонтерського руху Твори Добро Україна. Сьогодні вона в нашій студії для того, аби розповісти детальніше про ту поїздку, вже традиційну поїздку і для єврейського громадського центру «Мазальтов», і для волонтерського руху Твори добро Україна. Поїздка в село. Наші тобі вітання. Що на цей раз буде в селі? Чого їдемо? В этот раз мы едем праздновать Суккот. Это такой еврейский праздник праздник завершения сбора урожая. Есть в еврейской традиции, но ну, мы приглашаем всех людей повеселиться вместе с нами, отдохнуть. Последние деньки на свежем воздухе. На теплом солнышке. Да, на, теп на теплом солнышке. Вот. У нас будут традиционные мастер-классы различные, творческие и э, мастер-классы по приготовлению определенной еды. И самое основное это будет соревнование по стройке суки. То есть в этот праздник э, есть традиция строить суку. Это такой шалаш. Это дом. Кури, да, являюсь, да, да. Э, вот, Есть определенные правила, по которым его нужно строить. И вот мы разделились на разные команды. І хто краще крепче і строїть сукот, то і побідіть. Буде якесь експертне журі, яке буде вирішення. Є определенне правило, тобто бути три стіни закриті, криша в лісі, там дуже багато тонкостей. Ну, Наскільки я пам'ятаю, ці корені от сукоти, саме єврейські, вони мають бути такими самими, як їх будували ще тоді, коли євреї виходили з Єгипту за описами ну, тих часів, і сьогодні по цей, по День, скажімо так, будують сукоти на свято збору врожаю. Так. Да. Ну, ми будемо, е, строить цього із тих матеріалів, які у нас є. Тому будемо старатися максимально соответствовать, ну, я думаю, все-таки отличия будуть. На само основне завдання, щоб вся команда могла поміститися в этот шалаш і все-таки прийняти традиційну трапезу. Є ще одна особливість. Сукот це не просто корінь, який потрібно збудувати, це, ну, сьогодні Святковый курень прикрашати правильно знову ж таки. Да, и поэтому будут проходить мастер-классы по украшению э, суки. Но мы хотели еще сделать акцент на э, таких э, мастер-классах, как можно сделать из ненужных вещей какие-то красивые украшения для дома. То есть, это абсолютно не какие-то тематические украшения. Любой человек может научиться. Например, э, какие-нибудь цветы из пластиковых бутылок старых, вот, использовать какие-то картонные коробки можна використовувати в'єріовки, робити дійсно красиві речі для свого дому. Вам доведеться ще один автобус за собою вести якісь матеріалів. У нас там є, у нас ще з волонтерського лагеря залишилося велике кількість таких матеріалів. Тобто потрібно тепер ці матеріали якось оприходувати і тому влаштовуєте майстер-клас. Так. Да. Скільки людей вже сьогодні подали заявку на поїздку в етносело? село в неділю ви їдете? Якщо да, не ми їдемо в воскресенье 12 октября, виїжджаємо в 10 часов. Ну, пока у нас в програмі записано чоловік 50%. Но обычно мы знаем по е, как у нас проходить эти мероприятия, то есть в последние дні люди особливо активизируются, уже начинают думать о выходных, предвкушениях и, конечно же, присоединяется к нам. Не відмовляйте тим людям, які не встигли зареєструватися. E, Ні, звісно, ну все таки позвоніть, тому що ми їдемо на автобусах. плануємо міста. Некоторі люди їдуть на машинах, теж в місті з нами. Mm -hmm. Головне, щоб на всіх вистачило місця в автобусі <рес> чи в етноселі. Іначе більше переживаю за етносело. До речі, от цікаво. Багато нових людей постійно збирається. Чи це вже традиційні? Нет, каждый раз новые люди к нам приезжают и те, которые постоянно ездят, и новые. Люди приезжают вместе с семьями для того, чтобы отдохнуть. Есть там детская площадка, дети могут и поиграть, и повеселиться. И также приезжают постоянно сельские жители. Они устраивают ярмарку, продают продукты, там, молоко, яйца это все натуральное, деревенское такое. И гости из города очень любят это покупать, потому что это действительно здоровые продукты. Наскільки змінилося етносело взагалі з початку поїздки і волонтерського руху, і членів общинного центру Мазальтов? Оно меняется каждый раз, когда приезжает каждый новый человек и вносит туда вот частичку себя, какую-то хорошую эмоцию, оставляет там какое-то украшение или э, делает какой-то арт-объект. Каждый человек оставляет что-то свое, и, конечно, это на село постоянно меняется, постоянно расширяется, разрастается, там появляются новые интересные вещи. То есть каждый раз можно на что-то новое, интересное посмотреть. У меня такой эгоистичный интерес, а какая у вас будет программа для детей? а для детей а, будут проходить мастер-классы, то есть они также смогут принять участие в творческих мастер-классах, что-то сделать ручками, могут побегать и а, будут еще, а, это секрет, но я вам скажу, давай, я вам скажу, что будут угощения, то есть можно будет спечь картошку, спечь яблоки и будут всех гостей угощать кашей вкусной. И что-то в дома не кормят, или что, Годуют же, успокойся, а тем больше ще не відомо, чи будеш ти їсти, те, що приготують. А щось смачне готують? Звичайно. У нас традиційна каша... єврейська їжа буде? Ні, ну традиційного такого нічого не буде, но е, ми часто готуємо кашу. Вот, може, бути для вас це не таке заманчиве блюдо, но на самом деле, оно невероятно вкусно. Приезжают е школи, групи дітей, і вони с удовольствиемся сидаться кашу. У нас сидим повітрі з димком, як то кажуть, да. Майстер-клас згодування дітей. <рес> Ти зараз вже під підказуєш нову ідею для, для волонтерів, які будуть влаштовувати майстер-класи. Я знаю, що не обходиться будь-яке святкування в етноселі без танцювальної, без вокальної програми. Ну Танці це Мы Ми всі дуже любимо танцювати і, конечно, завершення нашого конкурсу, нашого міроприяти. Я думаю, ми весело всі, всі то анімаційні танці несложные для всіх. Зазвичай діти беруть участь у подібних святкуваннях. Чи дорослі? то у кого буде більше, наприклад, 12 жовтня? Ну, молодеж, подростки і много сімей. То есть люди вместе с з дітьми на природу, поэтому. Учі много всі можуть їхати. сімейне свято. Будь-яка поїздка в одну село перетворюється на сімейне свято. Чим цьогорічний сукот буде відрізнятися від того, що був, наприклад, минулого року. Ну, в цьому році ми плануємо як мінімум три суки построить. У нас вже три команди заявлені, поэтому у нас три дома бути. Може бути будуть команди. От в прошлом році ми строили одну. Вмістилися всі тоді в одну суку? Ну, не дуже. а тому тепер буде більше. Uh, uh, ще от запитання про, про плани організаторів перетворити етно село дійсно на місцевість історико культурну і етні, етнічну місцевість. Uh, суку яку збудують волонтери і люди, які приїдуть відпочивати від відзначати сукот. Uh, можна сподіватися, побачити там і наступного року, чи вона все ж таки, uh, цей курінь не настільки трива трив, довго буде стояти? Ні, uh, сука вона традиційно стоїть кілька неділь, потім її розбирають. Ну, ну, Это традиция такая, но на территории от на села есть э, такие шалаши, беседки, двухэтажные, которые стоят, в которых можно отдохнуть, и хорошо провести время. Угу. То, тобто кто буде до зупинитися наступного конечно, року, наприклад. Конечно. А наскільки буде насичена програма перебування в односелі? Ну, мы виїжджає. виїжджаємо в 10 часов, да, э, где-то к 11 мы туда приедем, и в общем, программа начнется. Три часа автобусы будут выезжать обратно в город, то есть к четырем все будут в Запорожье уже. Почему стучить всего часу на вот всю эту программу? На самом деле времени никогда не хватает. Потому что, даже если мы целый день запланируем, все равно будет казаться, почему мы так рано уезжаем. Мы же хотели тут еще погулять или еще что-то поделать. мы хотели. Ну, так запланували для того, щоб більше кількість людей змогли поїхати, потому що, конечно, у всіх є ще й свої діла на цілий день, многим виїжджати сложно. Ну і з, з, з транспортом, з машинами можуть бути проблеми, тому ви замовляєте автобуси, і люди прив'язуються до ну, цього да, автобуса. Да. А твої особисті очікування від цього річного сукоту, від цієї поїздки 12 жовтня? Ну, мені хочеться, щоб а, як можна більше молодіжі поїхало, щоб дійсно люди за Раділись класною енергетикою, познайомилися з друг з другом, завели нові дружеські отношения і стали волонтерами в будущем. Тобто, для тебе це таке собі кадрова, кадровий захід. Варбування. Я хочу, щоб всі були волонтерами. Багато вже багато вже людей. потрапила в твою секту волонтерства, твори Ну, У нас постійно нові ребята з'являються і. Нас действительно очень много. То есть я даже у нас нет единого перечня. Естественно, мы никого не фиксируем, не там записываем. В сборе надо. Люди да, приходят, уходят. Ну, в прошлый раз на в программу на это на село. Мы ездили, у нас был отдельный автобус, у нас был человек. 30, мабуть. Тільки волонтерів, да, да. а всі інші. Да. Кому цікавіші от, подібні поїздки, традиційні, ну, типу, єврейських свят? Це люди е, більше ну, середнього віку, похилого віку. Ну, люди пожилого возраст тоже ездят с нами потому что им приятно э, пообщаться с молодежью где-то посмотреть новые места где они не были но на самом деле это может быть э, любой человек с нами поехать кому это интересно то есть э, провести время не обязательно там евреи евбрии и евреи. Uh, yeah. Як вони знаходять взаємозаємо розуміння, спільну мову От люди uh, середнього віку, старшого віку і молодь, чи кожен по своїх кубках розбігається? Коли є одна задача обща, да, то її потрібно вирішити. і всі в вже іщуть єдиний Це об'єднує людей да, в якому соріновані, в якій-то творчій діяльності, або в В цьому не существует возрасту, тобто всі в і однією командою можуть творить. А буде дуже яскраво представлена єврейська культура чи о, тільки цими будиночками? Нет, ну есть традиционные традиционные трапезы, есть определенные вещи, которые должны присутствовать. Мы познакомим с удовольствием наших гостей с этим, то есть расскажем почему, так с чем это связано, почему есть такая традиция у еврейского народа. Я думаю, что в любом случае это интересно узнавать что-то новое для себя, знакомиться с традициями других народностей. Ну я звідки знаю про суку і про сукот. Бо колись я була на святі Сукот і знаю як про будували сукоти. я а, бачила власними очима. волонтером. Як... Не стала ні, я не стала, бо я не я, і волон... Я волонтер телеканалу у Запоріжжя розумієш тут також. Майже нічого не платять. Так, от проблема в чому в я пам'ятаю, що будувати суку було. Ну не швидко це робиться, це займає багато часу. Встигнете поїсти хоч ту традиційну трапезу. Не знаю, будемо старатися. Наші э, ребята, молоді, волонтери, вони всі дуже креативні. І я думаю, що все вийде. Тобто на у нас буде э, определені матеріали нам дадуть там палки, доски, ветки, веревки. І от у нас буде время, где-то час, час для того, щоб ми це сделали, построили. Себе будівельниками. Да. А Буде хтось такий професійний наглядач, хто б вам підказав І якщо оцінював. Щось, інженер такий. Ну ні, інженера не буде, то есть это будет зависеть от самих, от самих <рес> да. ребят, как они будут это делать, но оценивать да. Будуть др... всі інші люди. Тобто вони э, будуть гостями э, в сукі, вони зможуть прийти і как ребята її построїли, як вони її красили, как вони зустрічають гостей в своєму досі. Просто знову ж таки дуже цікава ситуація, наскільки добре збудована сука. Якщо ти як в касі про трьох поросяток подув на неї вона не розсипалася, mm -hmm. значить вистоїть. Ну, вона шкілька тижнів має просто. А, ти. а що буде тут? Інші команди супер. Які зберуться і будуть дмухати. А на який нанайдя. буде суперприз за найміцнішу, яка не розпадеться? Це секрет, але це дуже хорошо. А такий буде. Звісно, да? буде. Ну я думала, що все на Оксан, а, а може, отак, от типу, це секрет, але я вам скажу, це буде сладкий приз. Вкусний, сладкий прівану. Просто ти бачиш по його очах голодних, що він збирається їхати будуватися. 12 числа в 10 часов виїжджають автобуси. Від будинку Макса 4, Грунта, да. Гранта, да. Так, що, я, так, що якщо ти вирішиш їхати в десяті ранку, ти маєш бути а, біля будинку Макса Гранта. Це а, перемоги 4, да, да. адреса, а, з рюкзачком з якимись там продуктами, бо ти любиш поїсти. Якщо ти не дочекаєшся тих а, ну гостинців, які приготують волонтери, то доведеться їсти свої бутерброди. Бажано з своїм проєктом. проектом. Суки да, почитай, що таке сука. Як вона будується? Сука сук. К. Сук, там К. Я зрозумію. Зі своїм проєктом, відразу бажано з математичною, інженерною освітою. Ні, що цього, треба, от цього треба... не обов'язково мати. От цього, до речі, не обов'язково мати. Е, Оксаночку, дякуємо за те, що завітали. Дійсно, хочеться, щоб було ну, якнайбільше людей, які б збудували, можливо, навіть не три вам вдасться е, корені єврейські збудувати, а 4, 5 і 6 для того, аби. Всім вистачило місця для того, аби всі скуштували традиційної трапези, для того, аби всі розважилися. І от день, 12 жовтня, перетворився, незважаючи на те, що це не червона дата в календарі, на справжнє свято. Спасібоба дуже дякуємо вам. А ми переходимо до рубрики дуже дивної рубрики Дивна наука.